Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі про Ізраїль, який він є. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами історією про мою неуважність та забудькуватість, яка сталася зі мною десь приблизно 2 тижні тому. Але передусім кілька слів про сам день, коли це сталося. Відбулося все це в п'ятницю, а п'ятниця – це такий день, коли всі організації і місцевий транспорт працюють до обіду. Люди поспішають зробити закупи, завершити всі свої справи, оскільки в суботу майже нічого не працює. І ось я теж взяла свій рюкзак і візочок для продуктів і поїхала скуповуватись. Перед тим, як поїхати на базар за овочами і фруктами, в мене ще були справи в старому місті Бершеви. Після того, як я все владнала, я сіла в 24-й автобус, який їхав до центральної автобусної станції міста. Це була кінцева зупинка цього маршруту. Я вийшла з автобусу і пішла собі далі. Через кілька хвилин я зрозуміла, що чогось не вистачає. І тут до мене дійшло, що я забула свій рюкзак в автобусі номер 24. Сказати, що я була в розпачі, це нічого не сказати, адже в цьому рюкзаку було все. І документи, і картки, для відновлення яких потрібен певний час. Так як я недалеко відійшла від автостанції, я побігла і швиденько вернулася на неї. Я згадала, що на автостанції є кімната знахідок і також є диспетчери, але потрібно було діяти швидко, оскільки це п'ятниця, як я вже говорила, все працює до обіду. Все це трапилося близько 12-ї години. Я побігла до диспетчерів, розповіла їм, що зі мною таке сталося, що я загубила рюкзак, і просила їх якось зв'язатися з тим водієм автобуса номер 24. На моє щастя, незважаючи на те, що це вже був кінець робочого дня, знайшовся водій і знайшовся мій рюкзак, і мені сказали чекати на зупинці, поки водій закінчить свій маршрут і повернеться на центральну автобусну станцію. Рюкзак мені був повернутий з усіма моїми речами. І я була дуже щаслива, що, незважаючи на свою таку забудькуватість того дня, ця історія завершилася добре. Друзі, напишіть у коментарях, чи траплялись у вас подібні історії з таким гарним кінцем.